Виконуємо номер шістсот дев'яносто із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте у вигляді многочлена. Завдання перше – квадрат суми мінус p і а, друге – квадрат різниці мінус а і сім, третє – квадрат різниці мінус p і два ем і четверте – квадрат суми мінус три б і с. Приступаємо до виконання. Піднести до квадрата даний вираз ми можемо двома способами. Можемо поміняти місцями п'ять і мінус p, бо від перестановки доданків сума не зміниться, і тоді отримаємо п'ять відняти p, або скористатись нашими тотожностями. Мінус а додати b у квадраті – це а відняти b в квадраті. Тобто винести знак мінус за дужки. Підносимо мінус до квадрата, буде знак плюс. І буде p відняти п'ять у квадраті. Запишемо це. І підносимо тепер до квадрата. Це квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Отримаємо p квадрат відняти десять пі, додати двадцять п'ять. Завдання друге також можемо скористатись нашою тотожністю. Квадрат різниці мінус а і b дорівнює квадрату суми а і b. Винесли знак мінус за дужки, піднесли його до квадрата, отримаємо в дужках а додати сім. І підносимо за формулою квадрат суми. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отримаємо а квадрат, додати чотирнадцять а, додати сорок дев'ять. Завдання третє, аналогічне другому, виносимо, точніше, навіть не знак мінус за дужки, а мінус один за дужки. І мінус один підносимо до квадрата буде одиниця. Тому маємо p додати два ем у квадраті. Це p квадрат додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отримаємо p квадрат, додати чотири пе ем і додати чотири ем квадрат. І останній вираз у нас є аналогічна тотожність, тому можна мінус один винести за дужки і отримаємо, це у нас буде три бе відняти с.
Підносимо до квадрата різницю двох виразів. Маємо квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Отримаємо дев'ять бе квадрат, відняти шість бе це, додати c квадрат. Номер шістсот дев'яносто із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.